Шановні гості, дорога родина, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас огляд на Color Intense. Це, звісно, не повноцінний огляд. Тут у нас блиски для губ, туші і ще одні блиски для губ з різних колекцій, але я піддалась на позитивні відгуки інших блогерів і вирішила собі придбати лінійку блисків, лакових блисків. Мені було дуже цікаво дізнатись, а що таке лакові блиски, що це таке, що це таке. І от я купила. Я хотіла придбати всі блиски, а в лінійці їх 6, так само, як і в лінійці іншій, яку я буду сьогодні також показувати. Але, на жаль, на той момент, коли я замовляла, їх було всього 5, тому у мене всього 5. Виглядають вони бомбічно. Це дійсно така, знаєте, осіння колекція. Я вже тестувала один блиск, це ультра класний, ультра комфортний, мені дуже-дуже сподобалось, все буду показувати, розказувати. Насправді мені дуже дивно, тому що він приїхав єдиний не в пакуванні, але був заліплений ось таким стікерочком. І коли я відкрила цей блиск, то не було ніяких слідів про те, що він відкривався. Ну, але все одно трошки неприємно, що він приїхав без оцієї пластикової штучки. Ось. Тому поїхали тестити. Я, мабуть, розпочну з відтінку 204, яким я користувалась, і поділюсь своїм відгуком. Ой, ну так мені вже подобається цей блиск. Подивіться, яке пакування. Він шикарний, воно таке, знаєте, матове. Видно, що Color Intense запарились, тим більше я знаю, що в них нещодавно був ребрендинг, і тепер їхній лейбл виглядає трошечки по-іншому, намагаюся знайти відмінності. Ось, ну, воно таке стильове, класне і поістину осіннє. Тут у нас 5 мл, тобто цього добра достатньо. Цей блиск має такий, знаєте, хімозно-лимонний аромат. Він приємний, але він хімозний. І ось так виглядає. В чому же прикол цієї лакової консистенції? А саме в цьому прекрасному формі, в цій формулі і нанесенні. Ось так виглядає 204. Зараз покажу сводчі, як виглядає 204. Це у нас Mystery Brown. Зовсім по-іншому він трошечки виглядає на губах. Знаєте, він мені чимось нагадує тінт від Ламелю в цьому найпопулярнішому відтінку 203. А в чому ж прикол, власне, цієї лакової текстури? Зараз буду поки наносити і розповім, в чому ж прикол цієї лакової текстури. Я думала, що це, що це, що це. А це текстура, яка огортає твої губи Наче той лак. І він, знаєте, це якесь поєднання і глянцю, і м'яту, надзвичайно легкий, надзвичайно комфортний. До речі, ставлю лайк ось цьому аплікатору. Він дуже зручний, дуже комфортний, дуже приємний для губ. І нема на нього ніяких скарг, одні хочеться йому співати позитивні оди. Я вже тестила цей колір, він мені дуже-дуже сподобався. Його можна нашаровувати. Єдине, про що я скажу, що він не дуже довго живе на губах. Він просто асимілюється, перетворюється з губами і припинає своє існування. А так, він, звісно, як історія, він, звісно, не самостійний, його потрібно поновлювати, але не виглядає він, ну, божественно. І заради такого я готова його поновлювати і поновлювати. Поки цей блиск всідається на губах, так як це мій улюблений відтінок, хоча насправді це перший, з яких я спробувала з п'яти, я хотіла б розказати про туші. Туші у Color Intense – це окрема історія, адже їх багато, багато чорних, багато є різних відгуків, комусь подобається, комусь не подобається, і Color Intense славляться своїми кольоровими тушами. І я про це знала, але не спішила поки знайомитись з Color Intense, поки Color Intense не стали в колаборації з Mavka. І тоді я просто здалась, тому що це пакування. Тут, на жаль, це пакування уже стерлося, ви його не зможете побачити, але я отут десь прикріплю фото, воно шалено прикольне, воно в стилі Mavka, тут різні руни, вся ця стилістика, і це повна краса. Я купила з лінійки 3 туші, здається, там їх 6. Єдине, що мені не сподобалось, верніше, я не стала ризикувати. Це колір, мабуть, рожевий і колір персиковий, якщо я не помиляюсь. Я обрала блакитний, лавандовий і м'ятний. Скажу чесно, я така трошки в мейку, ну, не любитель кольорових кольорів, Для мене, знаєте, оцей такий нюдік, блістяшечки, стрілочки і все. Максимум, яку я яскраву стрілку робила, чи який мій яскравий мейк, це стрілка синіми тінями. Ось. І я не купую собі ніяких ні кольорових олівців, ні кольорових тіней, тому що я не знаю, я не така креативна, щоб вигадувати ці такі мейки. Я не впевнена, що це до мого типажу зовнішності підійде, тому я так більш зі звичайним. А от на кольорові туші я наважилась. Я взагалі хотіла зняти це відео і показати всі ці туші в дії, справді, як вони виглядають на моїх віях, але я сьогодні вам прикріплю лише фотки, тому що напередодні зйомки цього відео я поїхала до батьків і мала нагоду Неправильно скористатись каміном і залишити там частину трошечки свого волосся, частинку брів і частинку вій. Насправді вже минув тиждень і мої вії значно виросли, але це ще не ті мої довгі вії, з якими я звикла жити, тому сьогодні ви побачите фотки в різні періоди. Отож, але хочу детальніше вам показати кожну з тушей. М'ятний колір. Він чарівний, це такий свіжий, весняний, крутий колір. Мені здається, що кароокому він дуже-дуже підходить. Хоча я думаю, що і світлим, і синім оченяткам теж буде гарно, хоча я в цьому, знаєте, не експерт, тому цікаво, до речі, чи ви користувалися туш'ю, поділіться, будь ласка, в коментарях. Ось, єдине, що я звикала до цієї щіточки, вона трошечки може колотись, вона гарно розділяє вії, вона класно лягає, вона в основному не осипається. До речі, це ця туш, яка збирає компліменти, тому що вона помітна. Звісно, не всі на неї реагують звично. Власне, мене часом, коли ти їдеш десь в транспорті публічному, або ти просто йдеш по вулиці, то є люди, які на тебе отак просто дивляться оченятами своїми величезними, наче ніколи такого нічого не бачили. Хоча дівчата роблять мейки яскраві, це у нас в культурі. Дівчата і хлопці також фарбують собі різним кольором волосся, і це вже тенденція ця триває доволі давно, і я не розумію, чому вони так реагують на цю туш. Ось, але компліментів справді ця туш збирає багато, і багатьом дівчаткам, навіть я їхала в метро, мене запитали, що це за туш, де її можна купити. Хотіла, звісно, щоб я сказала, де є фізичний магазин, де це можна купити, я цього не знаю, тому порадила скористатись гуглом. Але от ця туш, вона помітна і реально ловлю компліменти. Другий колір блакитний, він мені дуже-дуже подобається. Такий, знаєте, яскравий електрик, просто. І це якийсь кайфошний кайф. До речі, що хотіла сказати, вона у мене живе з літа, вона не загусає, вона така доволі в середній консистенції між рідкою і густою, що дуже зручно. Щіточка прекрасно профарбовує вії, вона добре змивається і міцеляркою, і гідрофільною олією. Ну, гідрофільною олією треба трошечки, звісно, постаратись. А так, нічим не пахне, пахне туш'ю, нарікань немає, я ж кажу, єдине нарікання, що ось цей Орнамент було нанесено такою якоюсь зовсім легенькою фарбою, і воно, це пакування зійшло. А це, до речі, я ніде його особливо не носила. Я декілька разів його поклала в свою сумочку, і в основному воно в мене лежало в косметичці з іншими продуктами. І ось так. Але ця ще виглядає ок. А от лавандове пакування, ну це взагалі. І от лавандовий – це також кайфушний кайф, подивіться тільки. Єдине, що я помітила, що мені підходить лавандова туш, коли я одягаю там щось темне, чорне, синє, тоді вона прям яскраво на моїх очах. Коли я в білому кольорі, вона також помітна, але вона так, знаєте, трошки, ну, ховається наче. Ось. Я дуже-дуже задоволена, раджу. Цікаво, до речі, дізнатися, що у вас ці були туші. Я знаю, що я це вже казала, але прийшов час знімати цей улюблений відтінок, не знаю, він залюблений, хоча тут ще лишилось 4 інших відтінки, і, можливо, я зараз знайду свого нового фаворита. Побачимо. Я вам скажу, а в нас тут блисків, тут вистачає, що сьогодні тестувати. А ще в мене тут свічечка з інстамагазину Мяу. Шалено пахне, це аромат День спа. Так обожнюю свічки і ці всі пахучки просто нереально. Зовсім легесенький тінь залишає, але в цілому змивається добре. Ну, тому що він, власне, і так з часом він інтегрує в повітря, інтегрує з повітрям і зникає. А, забула сказати, що Color Intense виготовляється на заводі Astra Cosmetics в Кропивницькому. Це повністю український бренд, нам є чим пишатись, і це досить бюджетний. І потягнулась в мене рука до 203-го відтінку Luxury Rose. Але тут якась така ця плівочка, я боюсь, що я не знаю, як її відкрити. О! А не знаю. Трошечки АСМРчику. Тикс. Думаю, що він пахне ідентично, по структурі він теж ідентичний. Ой! Угу, це у нас за колір. Що це у нас такий за колір? Ага, він такий трошки яскравіший. Ну, це теж такий базовий, знаєте, осінній. Нюдік-нюдік. Але оце уже щось інше. Тікс. Давайте нанесемо це добро на губи. Ой, ну такий він комфортний. Він, до речі, не сушить губи. Напишіть, до речі, як мені цей 203 відтінок Luxury Rose. Ну, тут і є щось від троянди. Ну, в принципі, він освіжає. Ну, не знаю. Ну, поки не мій фаворит. Мені здається, гарний, він гарний. Я так дивлюсь на половину обличчя, він гарно лежить на губах. Але я не знаю, поки я не вияснила, чи він мені підходить. Ну, але я потім піддивлюсь на нього під іншим світлом, під іншим кутом. До речі, напишіть, будь ласка, як сьогодні світло, адже у мене нове придбання, це моя лампа, перша в моєму житті.
На 800 діодів, і тут треба, звісно, ще погратись. Я так розумію, що кількість ламп у мене і цього всього приладдя буде тільки збільшуватись, збільшуватись. Ось, тому напишіть, будь ласка, вам як картинка. Я сьогодні вперше тестую зі світлом, вперше знімаю так пізно ввечері і буду дуже вдячна за ваш відгук. Ну, там за підписку, лайк, коментар також. Так. Він трошки всівся, цей блиск. Напишіть, будь ласка, як вам. Я поки до нього придивляюсь до цього. Ага, він перетворюється такий в нюдік. У мене, до речі, така помада є. Цікаво. А я поки дістаю наступний претендент на вашу і мою любов. Це 206 відтінок Juicy Cherry. Да, у мене не вистачає всього 202 відтінку, а так у мене була би повна колекція. АСМР. До речі, я їх купувала зі знижкою, коштують вони щось в районі 90 гривень. Так, вони коштують десь 115, тобто доволі бюджетно. І об'єм тут такий великий, але пакування реально, ну, мені дуже подобається. Воно таке матове, таке приємне. Звісно, по те, що як швидко будуть стиратися літери, сподіваюся, що ні. Але поки декілька подорожей в моїй сумочці цей блиск пережив, тому, можливо, пакування це буде стійкіше. Так, це у нас Juicy Cherry. Cherry, cherry, вишня, вишня. О, я вже бачу, що він такий вишневий. Ой, а цей, знаєте, пахне якось так, ну, дуже хімозно. Чи вони мають пахнути одинаково, але цей щось яскраво. Може, вони черрі сюди додали? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а тут у нас така вишня-вишня. Вишня-вишня у нас тут. Добрий вечір, добрий вечір. Так, давайте нанесемо це все добро на губи. Подивимось, наскільки воно мені пасуватиме. Ой-ой-ой, oh my, який колір. А, точно, це єдиний червоний. Я, до речі, ще не знайшла свого відтінку червоного. І червоного у мене нічого не було. І, в принципі, дуже яскраві помади у мене є одна фіолетова, і все. І я до яскравих відтінків відношусь, ну, так собі. Ой, трошки фігово фарбуюсь, ну ладно. Oh my. От тут мені дійсно буде цікава ваша думка, наскільки він мені підходить. Боже, настільки я не звикла до цього кольору, що я навіть його нафарбувати не можу по-людськи. Зараз ми це все підправимо на монтажі. Ну як вам? Мені дуже незвично, і він якось так нашаровується по-іншому. Що навіть під цей колір, не знаю, у мене не виходить прям його дуже гарно розмалювати. І мені здається, що мені треба просто підправляти тут все пензликом. Я не знаю, мені незвично, я досі не визначила, чи мені подобається цей колір чи ні. Наче так, наче освіжає, але от він реально нашаровується і от так дуже якось Дуже швидко він з'їдається, і він дуже якось так зникає з губ. Да, я думаю, що він їм дає гарного тінта, але він, от нашарувати його рівномірно, це просто якась історія, і її треба постійно підмальовувати. Я думаю, що він під якийсь олівчик буде лягати класно, особливо, якщо його зовсім трошечки там в куточок або серединку. А так як індивідуальна, унікальна одиниця, не знаю, у мене поки є до нього питаннячка. Наступний колір, який ми будемо діставати, Creamy Nude. І він виглядає наче такий рожевий. Чи знаєте, з забарвленням воно трошечки-трошечки відрізняється. І це щось таке світленьке, хоча тут зовсім таке, знаєте, фіолетове нюдове. Зараз будемо дивитись. Ой. АСМР. Мяу. Тікс. Знову ж той же аромат, але спершу відчувається ця хімозна хімоза пластику і потім хімоза-хімоза блиску. Угу. Це у нас, що це у нас? Ага, він такий, знаєте, персиковий такий. Зовсім, зовсім нюдік такий. Такий легенький, як колір абрикосика персика, такий ледь-ледь помітний. От я думаю, його нашарувати гарно вдасться. Таке, як персикові рум'яни, знаєте, в колекціях багатьох косметичних брендів. Ой, дуже він так лягає до природнього кольору губ. Зовсім трошки його підкреслюю. Це такий, як лаковий блиск, такий блиск поверх заради легенького кольору. Підкреслити колір губ, натуральний колір губ. Мені подобається. Ну, звісно, фаворит поки в моєму серденьку це 204-й, той блиск, який я протестувала першим. Але цей мені, знаєте, подобається. Та, це така ніжність така. І наступний, останній з цієї серії, це Milk Chocolate з 2222 рік, 205 відтінок. Це виглядає як такий нюдік, як таке щось коричневе. Має бути дуже гарно. Ого, це виглядає так шоколадно. Такий осінній-осінній. Ого, ого. І це дійсно є шоколадно. Подивіться, який колір. Це такий прям шоколад-шоколад. Це для лате мейкапу. Добрий день. Знаєте, з цими блисками можна обрати настрій свій. І така, сьогодні я така, сьогодні лате makeup girl, сьогодні я така cherry makeup girl, і хочу пограти з тим, щоб нанести його гарного, який протримається, ну, десь до півгодинки, до годинки. Сьогодні я хочу ледь підкреслити колір своїх губ, ну і отак на кожен день. Щоб бути такою лате лате makeup girl. Лате травма, як казала Сабріна Карпентер. Він, якщо його легко нашарувати, він такий прекрасний і так трошечки надає кольором губам. Ну, а власне, він з часом Асимілюється і таким і стає. І як нашарувати, він такий виходить. Дуже ніжний. I like it. Це мій новий фаворит. Я, звісно, буду обирати, хто мені сподобається більше. З цих трьох, які мені найбільше сподобалися, 204-й Mystery Brown, це 205-й Milk Chocolate і 201-й Creamy Nude. От оце мої топи. Ось ці 206 і 203, я ж кажу, 206 він трошечки складний в використанні нашаровуванні, а 203, ну, такий, мабуть, не мій колір. В цілому, ці блиски мені дуже сподобались, реально раджу до них придивитись. Класна просто пропозиція за таку ціну. Реально топ. Це мої фаворити осені 2024. І пофіг, що я їх купила лише в новембрі. Листопад, листопад. Пора переходити до наступної колекції. Тут теж три, я вже розповідала, що їх 6, але на момент покупки було лише 3. Я, до речі, думала, що коли я буду докупати ці блиски, я докуплю решту, які тут у мене немає, адже вони дуже-дуже гарні, але я подумала, що це буде забагато блисків, а я за те, щоб раціонально користуватись продуктами і відповідально підходити до споживання, тому я вирішила, добиваю ці. Це блиски також з колаборації Color Intense і Mavka. Воно має прекрасну назву «Чарівне зілля». Прекрасне пакування. До речі, прожили вони в мене довше, я маю на увазі ось ці наліпки, вони так не стираються, як на туші. Можливо, вся причина в тубі. Вони дуже-дуже гарні. В основному це такі прозорі блиски, які трошечки не дають сяйва губам і класно лягають поверх якогось олівчика. Ось у мене представлений відтіночок 203 кораловий спалах, 201 зачарований і 206 глибока ніч. Зараз буду кожен з вас показувати його. Почну я із блиску, якого в мене найменше, найменше в мене, тому що він стоїть в моїй шухляді в ванній. Це колір зачарований, і він десь трошки протікає. Ну тут, мабуть, десь щось є неміцно. Пахне він, знову ж таки, приємно хімозно, виглядає ось так. Дуже-дуже маленький. Він такий, знаєте, жовтуватий колір, який перетворюється в прозоро. І зараз я його покажу. Блискіток тут немає. Дуже миле це пакування, але незручний пензлик тим, що він маленький. Він зручний в плані аплікатора, дуже м'який, класно профарбовує губи, от ним реально можна класно профарбувати губи, але через те, що він маленький, Тобі потрібно два рази залазити в цей тюбик, щоб профарбувати губи. Додає, знаєте, він такого трошечки ледь, ледь помітно жовтого кольору, блиску. Чудово підкреслює натуральний колір губ, класно сяє. А ні, в мене вийшло його нашарувати. А, одної ходки, до речі, достатньо, а завжди я думала, що дві. Відкриття дня. Класний лягає на олівчик. Сам по собі він теж тримається десь, як і попередній, до півгодини, тобто він не стійкий. Така історія, щоб зволожити губи, він не сушить, він, бачите, підкреслює, мені здається, він навіть трошки збільшив мої губи. Приємний, комфортний, єдине, що отут прям конкретно відчувається ця хімоза, і вона знаходиться в роті. Ось, взяти його з собою я не можу, тому що він чомусь протікає, можливо, це історія з цим, тільки тому що це я теж достатньо використала і блиск, тому що цей блиск я теж достатньо використала, але він у мене наче не протікав. Зараз будемо тестувати. Наступний блиск – це кораловий спалах, знову теж хімоза. На цей раз це такий рожевий колір блиску з вкрапленням різноманітних блискіток. Ці блискіти, вони нереальні, вони дуже дрібні. Тут я бачу і лавандові блискітки, і рожеві, і якісь жовтуваті. Виглядає це, ну, прям шалено прикольно. І поверх помади він теж лягає прикольно. Він насправді і сам лягає прикольно, як самостійний. І поверх якоїсь помади чи олівчика теж кайф топчик. До речі, огляди на ці блиски у мене є в моєму Makeup Club профілі, тому, будь ласка, якщо вам цікаво, ви можете підписатись і там на мене. Ой, ну ці блискітки, це, звісно, нечто. Вони так сяють. І вони, до речі, навіть коли сам блиск чи з'їдається, чи сідає, вони залишаються на губах. Тобто блиску вже немає і не розчинився. А блискітки є. Отак-то. Ну, ці блиски, знаєте, варті уваги, якщо вам цікаві різноманітні такі експерименти, бюджетні експерименти. Тому так. Ось так він виглядає. І наступний третій блиск, 206 відтінок, це глибока ніч. Це така класична класика чорних прозорих блисків. Додає кольору губам, він не дуже чорний, не сильно пігментований, він більш чорний виглядає в баночці, чи він насправді є. Зараз будемо тестувати і дивитися. Ось так він виглядає, ледь-ледь помітний чорний на моїй руці. Ну ж, маленький аплікатор, мені здається, що тут 3 мл, десь так. І знайомий нам чорний колір, який підкреслює колір вуст. Додає такої чорно-фіолетового відтінку. Мені хочеться його нашарувати. Знову мені здається, що він трошечки збільшує губу, ну, візуально. Тут немає ніякої речовини, яка б на це впливала, але візуально дійсно збільшує. У мене трошки залишилось блискіток з попереднього, тому я трошки сяю. Я дивилась огляд на цих блисків в тіктоці офіційної сторінки бренду. Ну, такі вони файні, ті кольори. Я ж кажу, мені сподобались, мені Color Intense їх продав, тому я їх і придбала. Ось так це виглядає на губах. Ось таким сьогодні був мій міні-огляд продуктів від Color Intense. Буду дуже вдячна за вашу підтримку та будь-яке проявлення цієї підтримки. Лайк, коментар, підписка чи, можливо, шеринг цього відео. Напишіть вам, будь ласка, як вам такий формат і чи є у вас якісь із цих продуктів від Color Intense, чи, можливо, якісь інші. Буду рада з вами сконектитись в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Па-па!